Добрий вечір, величні люди. Як завжди, ефір не запланований. Ну, творча людина, що там казати. Добрий вечір, пишіть в коментарях, хто буде доєднуватися, а також хто буде дивитися в записі. Сьогодні, по традиції, ми розбираємо таємницю імені. І сьогодні ми будемо розбирати таке ім'я, як Каріна. Взагалі, Каріна має латинське походження. В перекладі вона означає мила, дорога. Є ще одна версія, що стверджує, що Каріна має також грецьке походження, і воно пов'язане з ім'ям богині Калісто, яка відзначалася своєю красою і ніжністю. Володарі імені Каріна мають часто рішучий, але врівноважений характер. З дитинства вони проявляють свою незалежність і готові відстоювати свою думку, навіть якщо це е, взагалі суперечить загально прийнятим нормам. Каріна цінує свою свободу і воліє вибирати сама свій шлях, що допомагає їй у дорослому житті досягати поставлених цілей. Незважаючи на свою незалежність, Каріна зазвичай має велике серце і вона готова завжди допомогти іншим. Її доля часто сповнена яскравих подій, досягнень та випробовувань. Вона має сильну інтуїцію, яка допомагає їй приймати правильні рішення в потрібний час. Завдяки своїй стійкості Каріна може подолати труднощі та випробовування. Володарка випробовування, що зустрічається на її життєвому шляху. Вона має всі шанси досягти високих і великих успіхів у професійній сфері. Число імені Каріна три. Для числа три властиве прагнення до спілкування і комунікації. Більшість носителем імені Каріна екстраверти і оптимісти. Тройки завжди мають природній магнетизм, створюють комфортну атмосферу, з ним приємно разом знаходитися і спілкуватися. Вони завжди повні нових ідей, талановиті і творчі, життєрадісні і енергійні. Важкі хвилини можуть бути капризні, імпульсивні або стають надмінними егоїстами, які потребують повного підкорення. Щоб справитися з таким станом, їй потрібно бути наодинці з собою, скинути напругу і також відновитися. Також їм не завадить навчитися контролювати свої емоції. Кар'єра. Завдяки своїм комунікативним здібностям люди з іменем Каріна є хорошими організаторами, легко справляються з науками, аналізом, дослідженнями. З них виходять прекрасні учителі, керівники, держслужбовці, адвокати, судді, працівники правоохоронних органів, а також священники навіть. Кохання. Володарі числа три для оточуючих являються занадто простими і поверхневими, але при цьому веселими, відкритими, товариськими, що не сильно асоціюються з серйозними відносинами, а також обов'язками. Тим не менш, по-справжньому закохані трійки стають вірними і постійними партнерами. Єдине, що їм не до душі, це скептики і зануди. В цьому випадку вони можуть себе вести аморально, грубо, жорстоко, також вони можуть бути схильними до зради. Вони не проти поекспериментувати в коханні. Завищені очікування від протилежної статі ведуть до частих змін партнерів. Відкритість, терпіння, відданість і надійність – ось ключ до довгоочікуваних відносин. Дякую усім, хто приходив, хто прийшов на мій ефір. І також би хотілося б знати вашу думку, наскільки інформація співпадає в житті. Якщо у вас є хтось з рідних або близьких з іменем Каріна, або ви є володарем Каріна. Дякую за те, що ви приходите на мої ефіри, за те, що ставите вподобайки, ділитеся моїми ефірами. Також дякую всім тим, хто сидить тихенько і підглядає.
Також дякую Господу Богу за те, що я можу виходити в прямі ефіри, ділитися інформацією, також своїм досвідом. І дякую нашим захисникам і захисницям, які тримають мирне небо над нашим містом. Гарного вечора, миру вам та любові. До побачення!